Друзі, дорогесенькі, благаю вас, не подавайте на карту резидента, якщо ви докладно не перевірили ваші документи. Перше, на що Ужонд звертає увагу, це на ваші доходи. Маємо просто максимально багато відмов. Люди приходять до нас, аби переподати на карту резидента. Але жодна переподача не допоможе. Не допоможе через те, що людина мусить отримувати щомісяця мінімум мінімальну зарплату. Якщо ви маєте спулку, можна пробувати якось крутити через дивіденду, яка виплачується раз на рік. Однак це не гарантує, що ви її отримаєте. Ужонд хоче щомісяця мінімум мінімальну зарплату. Якщо ви цього не маєте, ви вже не кваліфікуєтесь на карту резидента. Обдумайте кілька разів, чи варто подавати через псевдоспеціалістів, тому що з таким ми теж зустрілися. Подавали через конкурентні компанії на карту резидента. Для них, можливо, є сенс подати вас на карту резидента, бо гроші вони візьмуть. Однак людина карту резидента не отримала і взагалі не кваліфікувалась. Просто подали, аби подати. Тому перевіряйте, чи ви підходите під карту резидента, бо те, що ви довго проживаєте в Польщі, взагалі не означає, що ви карту резидента отримаєте просто так.